Іспит на режисерському факультеті. Студентів запитують. Припустімо кадр. Чоловік та жінка прийшли разом у гості. Як одразу дати зрозуміти глядачам, що це чоловік та дружина? Один студент пропонує. Вона поправила йому краватку. А може, це його секретарка? Інший. Він ніжно цілує її у передпокої. Ну, це скоріше коханці. Третій. Він бурчить: навіщо я на тобі одружився? А може, вони вже розлучені? Четвертий. Він дістає в неї з сумочки носовичка, витирає носа і суне назад у сумочку. Відмінно.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Алло, кохана, а ти де? В пробці їду. А що, пробка довга? Не знаю, я перша їду. Батьківські збори нагадують зборище сектантів. Всі уважно слухають вчителя, потім віддають йому гроші і задумливо розходяться в сутінках. До командира частини приходить дружина офіцера з проханням. Повпливайте на мого чоловіка, він мені зраджує. Ну, вже так відразу й зраджує. У вас що, є докази? Є. Ось знайшла у нього в кишені жіночі труси. У цей момент лунає сигнал загальної тривоги. Командир пхає труси собі до кишені і каже: «Добре, добре, потім з ним розберемося». Після закінчення тривоги, пізно ввечері, командир втомлений повертається додому. Сіли вечеряти, а дружина його питає: «А вам зарплату сьогодні давали?» «Ага, піди там візьми в кишені». Дружина повертається, тримаючи в руках гроші і трусики. Ну ти й жартівник у мене, Васильку, я третій день ці трусики шукаю, а ти їх у кишені носиш. Альо, це морг? Так, а що? То Юрчик, як мама дзвонити буде, скажіть, будь ласка, що я у Олі. Прорибалив цілий день і нічого не впіймав. Дорогою додому зайшов до рибного магазину купити пару коропів. Продавець. Мені тут дзвонила ваша дружина і сказала, що сьогодні ви зловили форель. Доброго дня, це клуб людей з раптовими перепадами настрою. Так, раді вас вітати звідси нахрін.